Привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати на каналі і дуже рада знімати косметичне відео. Сьогодні в нас iHerb. Деякий час тому я отримала посилочку, тут в мене і косметика, і вітаміни, не так багато, але є чим поділитися, вам розповісти про ці засоби. Ми їх всіх вже протестували в моїх влогах, але для тих, хто не дивиться влоги, а полюбляє замовляти щось з iHerb, такі відео дуже цікаві, тому що в таких відео зазвичай я ділюсь тим, що я замовила, що мені сподобалося, і, скажімо так, остаточне моє враження про продукт, той, що я замовляла. Давайте почнемо з косметики. І хочу почати з засобу, який я чекала дуже-дуже довго. Це бальзам від бренду Heimish All Clean Balm. Це новинка у бренда, новинка з ароматом Mandarin. І я з таким нетерпінням хотіла отримати цей засіб. Я обожнюю їх класичну версію All Clean Balm і замовляла її раза 2, 3 чи 4, я вже не пам'ятаю. А от новинку хотілося спробувати дуже сильно, і я була трішки розчарована. Насамперед розчарована ароматом, тому що дія цього засобу абсолютно така сама, як і дія класичного бальзаму. Він дуже гарно знімає макіяж, зручним є те, що відкриваєш кришечку, тут є шпательочок, і потім під заглушкою знаходиться сам бальзам. Бальзам досить щільненький, гарно наноситься на обличчя, гарно знімає макіяж, а от аромат цього бальзаму мене розчарував, і він наскільки не виправдав мої очікування, скільки мені абсолютно не подобається цей аромат. Якщо ви хочете також його спробувати, то я вам раджу використовувати все-таки класичну версію, вона набагато приємніша, тому що цей аромат, зараз то я до нього вже привикла, але перший час, коли я його використовувала, він мені дуже-дуже сильно не подобався. І я дуже сильно ще хвилювалася, що я знаходжуся в Таїланді в досить жаркому кліматі, і я хвилювалася, що сам бальзам буде постійно танути і перетворюватися на олійку, що мені буде це досить некомфортно, але ні, у нас жара постійно, але бальзам свою текстуру не змінює. Коли я його невеличку капельку наношу спочатку на руку, потім розподіляю по обличчю, знімаю макіяж, під дією рук, тіла, да, він тане і Макіяж розтворюється. Після бальзаму я обов'язково використовую гель для вмивання і все, що в мене було на обличчі, і макіяж, і пил, і бруд, і шкірне сало, все змивається ідеально. От, ще хотіла вам розповісти про мою ось таку знахідку. Це крем для зони навколо очей від бренду Mizon. Це моє перше знайомство з цим брендом, і крем у мене колагеновий. Він просто неймовірний. Він має таку гелеобразну текстуру, він дуже гарно наноситься на зону навколо очей, він досить довго вбирається шкірою, поглинається, але у мене після нього таке відчуття, знаєте, наче шкіра дуже гарно наповнена. Мені неймовірно сподобався цей засіб, я його просто обожнюю. У мене зараз є ще один засіб для зони навколо очей, але до нього не тягнуться руки, а ось цей засіб хочеться використовувати і вранці, і ввечері, тому що він мені дуже подобається і я бачу від нього результат. З брендом Enough я знайома досить давно, їх популярні тональні креми, я не знаю, хто про них ще не чув, але я чула, використовувала і от побачила, що в них є туш, і мені захотілося спробувати туш з колагеном, і вона мене не сильно то й вразила. Ця туш водостійка, це перше. В такому кліматі це є перевагою, тому що протягом дня, як і весь макіяж, може по вашому обличчю і стікати, і граючись з дитиною, да, у мене до вечора вже і сліда не залишається від макіяжу. Туш тримається на війках досить гарно, досить довго. Туш не об'ємна, туш не подовжує війки, але вона досить гарно їх профарбовує. Але я використовую її так, як в мене зараз немає іншого варіанту, але замовляти повторно її не стала би. Тут в мене ще два засоби із декоративної косметики. Це бренд E.L.F. З цим брендом я знайомилася вперше. Це перші два засоби, які я використовувала від бренду. У мене тут чорний олівчик для очей, він просто ідеальний. Він досить гарно наноситься і на водну лінію, і стрілочку гарно промальовувати.
Як ти про це відмиваю?
Олівчик має точилочку, це досить зручно.
Ти буду хоча б для тебе работаю. Я ж
Олівцем я дуже сильно задоволена, і вказано, що це сатіновий олівчик для очей.
Чи ти мене вмальовуєш? Малюю.
Протягом дня також тримається хорошо, ну, нормально, скажімо так, в такому жаркому кліматі, скажімо, нормально.
Стала собі обережно, зараз себе фотоапарат. Таку футболочку ззаду пишу.
А другий олівчик у мене для брів в відтінку тауп, але Він досить швидко закінчується. Олівчик автоматичний, досить жирненький. Відтінок Тауп я люблю, але саме цей він досить, досить світленький. І олівчик досить м'який, і мені потрібно його було постійно наслаювати, наслаювати. І, скоріш всього, із цієї колекції мені потрібно щось трішки темніше. А от текстура карандашика мені дуже сподобалась. Єдине, що я люблю, щоб мої брови були трішки темнішими, тому і наступного разу вибрала б відтінок інший. Хоча в багатьох серіях мені завжди гарно підходив відтінок Тауп. От, це все із косметики. Залишилося в мене вам показати тільки вітаміни. Я замовляла для нас омегу 3-6-9. Тут омега борщівника, насіння льону і риб'ячий жир. Ми з Женєю її використовували вдвох, вже баночка пуста, ми використали до кінця, але при наступному замовленні обов'язково ще нам замовлю таку саму омегу. Я не скажу, що я бачила якийсь результат при її використанні. Омега – це те, що нашому організму завжди потрібно, тому при наступному замовленні обов'язково ще замовлю для використання. І що я замовила для Аліси, це ось такі вітамінки. Тут великий комплекс вітамінів, тут такі пігулочки двох видів, цитрусові і ягідні. Алісі дуже подобається, тут досить багато, 120 штук в баночці, вже доходить до кінця, тому що замовлення в мене було уже досить давно, і потрібно вже робити нове замовлення, і я також обов'язково дозамовлю ще одну таку банку, тому що Аліса їх вранці їсть з великим задоволенням, просить, дай мені ще, але ж, звісно, для діток тільки по одній капсулці потрібно в день, для таких маленьких, як Аліса. Тому в наступному замовленні такі вітаміни будуть для Аліси обов'язково. Я дуже рада, що ви були зі мною. Я дуже рада, що я таки зняла це відео і з вами поділюсь інформацією. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.